Вітаю на каналі Української правди і у світі частково нестабільному з точки зору енергопостачання. Хоча сьогодні вдень енергетики скасували графіки відключення світла, все ж пообіцяли ввечері обмеження, причому для всіх регіонів. На цьому тлі шириться інформація про підвищення цін на електроенергію вже найближчим часом для населення. Отже, і про тарифи на електроенергію, і про обмеження далі говоритиму з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». Але перед цим закликаю вас підписатися на канал Української правди і долучатися до клубу читачів і глядачів Української правди. Ваша присутність там – це підтримка незалежного медіа. Пане Володимире, долучаю вас до ефіру. Добрий день.
Добрий день.
Перш за все, хочу спитати вас про ціни. Я розумію, що не ви їх підвищуєте, але Нацкомісія вчора ухвалила рішення про підвищення для бізнесу і кажуть, що, ну, от, зокрема, заступник міністра енергетики Микола Колісник каже, що буде і для населення підвищення з 1 червня. А причина через атаки Росії. Ви можете пояснити, до чого тут атаки Росії?
Ну, щодо підвищення тарифу для населення, дійсно коментувати не можу, тому що рішення приймається в трикутнику регулятор, Міністерство енергетики, Кабмін, і, як ми знаємо, це рішення ще не прийнято. Що стосується підвищення цін для бізнесу, як ви кажете, або на оптовому ринку електроенергії, це не має відношення ніякого до населення. Це та ціна, яку сплачує, по суті, українське підприємство за електроенергію на вільному конкурентному ринку електроенергії. У нас діють в Україні так звані прайскепи, це верхні ліміти цін, які покликані убезпечити ринок від дуже різких якихось стрибків цінових і цінових шоків. Але ці ліміти були підвищені, і це пов'язано з тим, що необхідно гарантувати економічну можливість залучати імпорт в українську енергосистему. Тому що дивіться, яка у нас ситуація. Зараз, після пошкодження дуже багатьох теплових і гідроелектростанцій, нам гостро бракує власного виробництва електроенергії, і ми дуже сильно залежимо від імпорту. Але імпорт, він не буде йти, якщо в Україні ціна буде нижчою, ніж в Європі. Тобто треба було створити такі умови на українському ринку, щоб забезпечити можливість імпорту електроенергії. А імпорт, в свою чергу, він зміцнює стабільність нашої енергосистеми, і в тому числі ми дуже розраховуємо, що після того, як ці нові ціни оптові на електроенергію почнуть діяти, то нам вдасться пом'якшити або й зовсім уникнути дефіциту електроенергії вночі. І це дуже важливо, тому що саме вночі є така може бути така стратегія, щоб промислові підприємства переносили своє споживання на нічний час. І, відповідно, ми також часто просили населення переносити користування енергоємними приладами на нічні години. То для того, щоб ці нічні години знову розблокувати для таких цілей, нам необхідне було залучення імпорту і, відповідно, підвищення оптових цін.
А наскільки підвищення оптових цін посприяє, ну, власне, покращенню ситуації? Є якась математика, там, скільки, ну, в цифрах?
Ну, зараз, по суті справи, якщо ми говоримо про нічні години, імпорт іде в обсязі 300-400 МВт з можливих 1700. І це пов'язано з тим, що існує деяка невелика, порівняно невелика кількість підприємств, які готові платити за імпорт вищу ціну, ніж український ринок, тільки задля того, щоб їх вночі не відключали.
Угу.
І оскільки таких підприємств поки що обмежена кількість, необхідно було створити нормальні економічні умови для того, щоб цей імпорт ішов, зокрема, і вночі. Тому цінові ліміти підняли для нічних годин, коли спостерігається дефіцит, і це ненормально, тому що вночі споживання, як правило, менше і повинно бути легше покрити цей дефіцит. І також для вечірніх годин, коли споживання найбільше, а відтак імпортна електроенергія потребується в енергосистемі найбільше.
Поясніть, чому сьогодні енергетики скасували графіки відключення електроенергії, що сталося, якось погода вплинула?
Ну, з одного боку, дійсно, сонячна активність була вища, ніж прогнозувалося, тобто виробництво на сонячних електростанціях перевищило прогноз. А з іншого боку, до нас звернувся польський оператор енергосистеми з проханням утилізувати надлишки електроенергії з Польщі в денний період часу в Україні. Тобто, іншими словами, поляки попросили, щоб ми прийняли їхню зайву електроенергію в Україні і використали її тут. І ми, звичайно, на таке прохання відповіли схвально. І оці два фактори допомогли нам, ну, скажімо, отримати більше електроенергії в системі, ніж прогнозувалося, і уникнути відключень з 11 до 17 години вечора. Але, на жаль, на вечірній пік споживання, вірогідно, ми не зможемо повністю покрити це споживання навіть з урахуванням імпорту, і доведеться знову вводити графіки відключень.
Добре, а як спека останніх днів, вона якось впливає на енергопостачання? Якщо вона буде зберігатися, наприклад, там і тиждень, і два, і три, що ми будемо мати через ті ж декілька тижнів, місяць?
Ну, спека, вона призводить до зростання споживання, тому що люди починають користуватися системами кондиціонування. І не тільки люди домогосподарства, а також і офісні центри, торгові приміщення, якісь промислові підприємства. Тому це все сприяє зростанню споживання. Відтак енергосистемі стає важче це збільшене споживання покривати. Тому, звичайно, спека, вона призводить до того, що ймовірність відключень збільшується, ймовірність введення таких графіків відключень. І якщо спека буде зберігатися, то досить ймовірно, що нам час від часу доведеться застосовувати відключення споживачів як крайній засіб збалансування енергосистеми.
А може збільшитися частота відключень? Чи те, що ми зараз маємо, це і є там умовна стеля, і гірше влітку нікому не буде? Чи може бути гірше? Якщо так, то наскільки?
Ну, я хотів би, безумовно, всіх порадувати, сказавши, що це найгірша ситуація з можливих, але це було би неправдою. Насправді, під час літньої спеки, як я вже сказав, споживання може бути суттєво вищим, ніж спостерігається зараз. Також треба враховувати, що влітку буде спостерігатися мінімум потужності, які несуть атомні станції. Це пов'язано з плановими і невідворотними ремонтами на атомних електростанціях, яких технологічно не можна уникнути. Також влітку будемо мати менше водних ресурсів, які використовують наші гідростанції. Тому влітку є декілька факторів, які можуть спричинити більший навіть дефіцит, ніж є зараз. Ну і, звичайно, четвертий фактор, який взагалі дуже важко прогнозувати, це нові обстріли, які також можливі. Тому говорити, що зараз у нас ситуація найгірша з можливих, не можна. Ситуація дуже сильно залежить від того, що я назвав. І обстріли ворога, нові обстріли, які можуть пошкодити нові енергоблоки, які зараз знаходяться в роботі, це, звичайно, найбільший ризик для балансу української енергосистеми.
А чи проводяться ремонтні роботи зараз, от в умовах війни, загалом, наскільки це складний виклик підготуватися до тієї ж зими, коли має бути ще більш, ну, по замовчуванню складна ситуація з енергопостачанням?
Ремонтні роботи проводяться постійно на всіх пошкоджених енергооб'єктах. Треба розуміти, що коли ми говоримо про електростанцію, в яку прилетіло декілька там крилатих чи балістичних ракет, ступінь пошкодження такої електростанції може бути настільки значним, що на повне відновлення можуть йти місяці, а іноді навіть і роки. Це залежить від конкретного енергоблоку, в якому стані він знаходиться.
Тому це не робиться за дні, це не робиться навіть за тижні. І, безумовно, ми розраховуємо, що протягом літа певні енергоблоки можуть відновлюватися поступово і вводитися в роботу. І це той фактор, який якраз зможе пом'якшити ну, дію перших чотирьох, які я назвав, які є негативними потенційно для української енергосистеми. Але цей процес буде не швидкий і це не буде стрімке повернення там, не знаю, 10 чи 20 енергоблоків в роботу. На жаль, на це сподіватися не доводиться. Зараз всі сили, всі енергокомпанії кидають на те, щоб бути максимально готовими до початку опалювального сезону. Тому що погодьтеся, що все-таки, хоч відключення влітку – це річ неприємна, і в тому числі вона неприємна і для промислових підприємств, звичайно, але тим не менше влітку ці відключення є менш критичними, ніж в опалювальний сезон.
Ну, про момент критичності New York Times пише сьогодні матеріал про те, що про побоювання, що відключення електроенергії вплине не лише на споживачів, але й завдасть шкоди оборонній промисловості України. Це я цитую, коли вона найбільше цього потребує. Цілий матеріал на New York Times. Тобто тут, мабуть, не те, що для населення не критично. Тут населення, в принципі, головної ролі, мабуть, і не відіграє зараз для енергетиків. Тут головне заживити оборонку, наскільки я розумію.
Ну, я думаю, що такі статті, вони і такі висновки, вони робляться через досить загальне розуміння процесів в енергетиці і того, як все працює. Насправді, звичайно ж, оці атаки росіяни, це теж треба розуміти, їхньою ціллю безпосередньо не є там оборонна промисловість. Коли Росія атакує там всі українські тепло- і гідроелектростанції або там більшість вузлових підстанцій «Укренерго», через які транспортується електроенергія в українські регіони, це говорить про те, що цілями атаки є саме цивільне населення і українська економіка, а не оборонна промисловість. Тому що оборонна промисловість, вона, скажімо так, убезпечена від цих відключень, і вона, в принципі, досить часто має і автономні джерела живлення. Тому не оборонка страждатиме найбільше. Ціль росіян, яку вони переслідували в 22-му і 23-му році і продовжують переслідувати зараз, стратегічна ціль – це повне погашення української енергосистеми для того, щоб, по суті, розвалити тил, а не розвалити фронт. І ціллю цих атак є передусім громадяни України і українські підприємства, цивільні, не оборонні.
Добре, Міністерство енергетики сьогодні, ну, це актуальна інформація, у Харкові були знеструмлені 190 тисяч абонентів, на Донеччині без напруги 101 населений пункт. Як це розуміти, що вам відомо про конкретно ці населені пункти? Чи відбуваються там зараз відновлювальні роботи, чи вони можливі, чи це прямо зона бойових дій?
Що стосується Харкова, ситуація мені дуже добре відома, можна сказати, в основних технічних деталях. Під час ранкової атаки сталося коротке замикання на одній з ліній обленерго, що призвело до відключення обладнання на підстанції «Укренерго». Це відключення було ліквідовано буквально там за півгодини-годину, і всі споживачі були заживлені. Тому, незважаючи на таку суттєву цифру в 190 тисяч абонентів, тим не менше, це відключення, яке сталося там о 6 ранку, якщо я не помиляюся, воно якогось великого впливу на життєдіяльність міста, слава Богу, не мало. Мої колеги в Харкові, а також наші колеги з обленерго швидко усунули наслідки цієї проблеми. Що стосується Донеччини, дійсно, ці більше сотні населених пунктів, які зараз знеструмлені, це ті населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості від лінії фронту. І, на жаль, там обстріли, в тому числі об'єктів енергетичної інфраструктури, відбуваються постійно. І як тільки військові допускають енергетиків, ремонтні бригади для того, щоб провести якісь роботи і заживити той чи інший населений пункт, кожен день ворог пошкоджує нові і нові об'єкти, і нові населені пункти опиняються без електрики. Тобто це такий постійний процес відновлення електропостачання і втрати електропостачання через нові обстріли. І в такій ситуації прифронтові райони не тільки на Донеччині, а насправді і на Харківщині, на Сумщині, на Херсонщині перебувають досить довгий час. Ну, тут просто сама ситуація на лінії фронту і постійні обстріли, в тому числі артилерійські, не дають можливості на 100% усунути всі пошкодження і всіх споживачів на 100% заживити. Просто треба розуміти специфіку і дуже складні умови роботи в цих регіонах.
Пане Володимире, і наостанок особисте питання, але воно де в чому не особисте. Справа в тому, що я у місті Ірпінь жодного разу ще не відчув відключень за оцей час екстрених відключень за графіком. Однак мої друзі в Києві постійно їх відчувають. Чи це вписується в загальний алгоритм відключень, чи це означає, що я взагалі протягом року можу ніколи не залишитися без електроенергії, а хтось буде залишатися постійно?
Ну, я нагадаю, що ще з 22-23 року було багато нарікань, що от у мене, мовляв, відключають світло, у сусіда ні. Це проблема здебільшого викликана феноменом так званого супутнього навантаження. Що це таке? Це коли лінія електропередачі, там, наприклад, обленерго, та, вона живить об'єкт критичної інфраструктури, ну, скажімо, каналізаційну насосну станцію, яку не можна відключати. І разом з цією каналізаційно-насосною станцією по цій же самій лінії живляться там декілька житлових будинків там, і якісь інші об'єкти, які не є критичними. От споживання цих об'єктів називається супутнє навантаження. І оскільки вручну там тисячі і десятки тисяч об'єктів критичної інфраструктури по всій країні відключити, ну, просто технічно неможливо, часто буває так, що ті там житлові будинки, наприклад, які знаходяться на одній лінії, яким так пощастило, що вони знаходяться на одній лінії з об'єктом критичної інфраструктури, дійсно не відключаються. В принципі, це не гарантує вам, скажімо так, захист від відключень протягом там опалювального сезону чи протягом найближчих місяців, тому що може змінитися дещо конфігурація мережі, можуть знайти можливість цей об'єкт критичної інфраструктури, який дає вам оці відсутність відключень, якимсь іншим чином заживити. Але така проблема існує, вона має чисто технічну природу, і це не пов'язано ніяк з тим, що там ваше електроспоживання більш близьке чи миле енергетикам, ніж електроспоживання ваших друзів в Києві. Це просто технічні особливості роботи дуже розгалудженої і величезної машини, яка називається українська енергосистема. Ми маємо 17 мільйонів абонентів і, безумовно, ну, досягти того, щоб всі ці 17 мільйонів ідеально відключались по чергах, коли ми маємо ще такі технічні особливості, досить важко. Наші колеги з обленерго працюють постійно над тим, щоб досягти максимально можливої справедливості в відключенні.
Дякую за таку чітку і вичерпну відповідь. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був моїм співрозмовником. На все добре. А вам, пані та панове, раджу, якщо у вас якось не так щось відключається або не включається після відключень, будь ласка, у коментарі під цим відео висловлюйте свої думки, своє бачення ситуації з енергопостачанням в Україні зараз. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.